Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на черговий E D C девайс, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Це ліхтар ReyLight Pineapple Mini Cooper, діод Ніча п'ятсот дев'ятнадцять, температура чотири тисячі кельвінів. Ну, по-перше, як потрапив цей гаджет до мене? Це подарунок. Подарунок одного з учасників нашої E D C спільноти, якого звати Павловіц. Рівно два місяці тому він написав мені в лічку і сказав: Костянтине, хочу подарувати тобі цей ліхтар, тим паче ти про нього давно мріяв, користуйся, зроби висновки, ну і запиши відос про нього, поділись своїми враженнями. Павловіц, дякую тобі величезне, дякую всім учасникам нашої спільноти, до якої можна потрапити, написати мені листа, пройти певну аутентифікацію, і тоді ласкаво просимо до нашої групи. Е, отже, огляд сьогодні, сьогодні у нас на цей ліхтар ReyLight Pineapple Mini Cooper. Спочатку, як він поставляється? Поставляється він ось в такому боксі. Відкриваємо, і він знаходиться ось в такій плівочці. Відкриваємо плівочку, і він весь такий, знаєте, красивий, яскравий, новенький, а за два місяці вже покрився певною природньою патиною, як, в принципі, покриваються усі е, речі з міді. Е, чистити його не хочеться, хочеться, щоб він був таким, знаєте, вінтажно-олдскульним. Далі, в комплекті у нас е, ось такі кільця, два гумових ущільнювачі і ось е, таке металеве, металеве кільце. Для чого воно потрібно? Воно потрібно для того, якщо ви хочете зняти кліпсу. Кліпса, до речі, тут прекрасно, потужна, класно сідає на кишеню і дуже зручно носити в маленькій кишені джинс. Але якщо вам кліпса не потрібна, ви її спокійно знімаєте, ставите ось це кільце, і у вас ліхтар без кліпси. Що з кліпсою, що без кліпси, він виглядає дуже-дуже чудово. Кліпса у нас тільки в одному положенні.
Але, наскільки я бачив, ReyLight зараз випускає кліпси, які вже двосторонні. Тобто можна е, вішати на кашкет. Далі, ну давайте його розберемо. Подивимося, що у нас всередині. Це у нас діод. Е, також ReyLight, ліхтар ReyLight приходить ось таким літієвим акумом три і сім вольта, акум десять чотириста сорок. Розбирається він повністю. Складається з трьох частин. Збираємо його знову. Далі про керування, про режими, про групи. Відкладаємо це. Це нам вже не знадобиться. Далі є цілий посібник, як керувати цим ліхтарем. Посібник з програмування ReyLight Pineapple Mini Cooper. Так, можна встановити одну з чотирьох груп. По дефолту тут стоїть в нас перша група Moonlight два відсотки, двадцять відсотків, сто відсотків. Ну, давайте дивитися. Ми вмикаємо ліхтар. Угу. І у нас тут одразу є Moonlight. Так. Далі напівкліком ми перемикаємо. Це в нас два відсотки, це двадцять відсотків. Ну і це наш же турборежим сто відсотків. Ми можемо обрати один з чотирьох режимів. Це треба просто напівкліком зробити більше восьми разів. Тепер індикатор блимне один раз, потім спалахне, блимне двічі, потім спалахне, блимне тричі, потім спалахне. І так ми можемо обрати одну з груп. Скажу відверто, найперша група, як на мене, це просто must have. Вона найкраща. Але якщо у вас є бажання, можна погратися, брати другу, третю групу. В четвертій групі навіть є строб і е, режим ес о ес, але все в нас починається саме з Moonlight. Е, світить він доволі яскраво, навіть у цих двадцяти відсотків, так, я не знаю, скільки це в люменах, він світить просто чудово. Можна під ноги світити. Зараз у нас красивий сонячний день. І, чесно кажучи, немає змоги його затестувати. Але повірте мені. Користувався я до цього ось таким ліхтарем, про який давно мріяв, Olight ай три ті, саме Desert Tan, саме мені такий колір подобається, і хотілося б, щоб в перспективі ліхтар ReyLight став такого ж кольору. Ну, можливо, через рік, через півтора роки він так само потемніє. На відміну від цього ліхтаря, тут лише в нас два режими. Режим сім люмен або п'ять люмен, якщо я не помиляюся. п'ять люмен, так. Так, і режим сто вісімдесят люмен.
Чесно кажучи, не вистачає. Двох режимів, як на мене, замало. Хоча, в принципі, якщо не заморочуватись ліхтарною темою, то, в принципі, для багатьох і вистачає. До речі, ліхтар цей ReyLight може працювати і на звичайних акумах, нікель, нікелевих акумах, на звичайних батарейках, не тільки на літії. Давайте просто для експерименту поставимо сюди білий Fujitsu. Ну і, в принципі, не такі яскраві режими, як на літії, але, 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 але. В принципі, користуватися можна. Але ж на літії, ну це просто виглядає він дуже-дуже потужно. Є такий м, цікавий прикол в цьому ліхтарі. Ось в цей паз можна встановити тритієву паличку. Так? Але, друзі, треба встановлювати саме тритій. Чому тритій? <laughs> Ну, тому що, якщо взяти звичайну з AliExpress, то виглядає воно, чесно кажучи, ніяк. Це в мене тут стоїть з AliExpress за сто з чимось гривень, але толку від неї, сенсу від неї взагалі ніякого немає. Ну, вона може світитися, ну, я не знаю скільки, ну, хвилину, півтори хвилини. Просто зараз подивлюсь, можу продемонструвати, як це працює. Сюди треба ставити тритій, але тритій на Аліку взяти неможливо. Його там фактично немає, це треба замовляти на Амазоні, коштує це приблизно десять доларів. Ну, давайте просто покажу, як світиться саме з AliExpress. Беремо ультрафіолет, давайте трошки його зарядимо. Трошки-трошки, в принципі, цього кілька секунд нам має вистачити. Ну і бачите, як воно світиться. Та ніяк, чесно кажучи. Ну, давайте трошки більше. <clears throat> Ліхтар прикольний, ліхтар класний, важить десь плюс шістдесят вісім шістдесят дев'ять грам. Ну, можна побачити, що сенсу від нього, ну, взагалі ніякого. Тому раджу взагалі такі речі сюди не ставити. Давайте його взагалі треба зняти. Не хоче. Да, роздовбав, так би мовити. І як його зняти? Але все робимо в режимі реального часу. Потрібна нам голка. Беремо Victorinox і витягуємо його голкою.
Хм. Да. Добре, давайте на паузу поставлю, тому що мені це не подобається. Ну, ось якось так. Ось якось так. Тобто не раджу. В смітник, так би мовити. Тому ось цей паз треба все ж таки нам встановлювати таку річ, як тритій. Справжній тритій, тоді воно буде світитися протягом двадцяти п'яти років і в темряві ліхтар ви завжди зможете знайти. Е, цей ліхтар, цей ліхтар, друзі, пасує до багатьох E D C речей, які у мене були останнім часом на кишені. Ну, наприклад, у нас в групі зараз є така мулька, як збирання певних E D C сетів, E D C сетів під певні потреби. Ну, наприклад, цей ліхтар дуже-дуже пасує до ось такого ножа. Це у нас сі ві ві Elementum, який в латунних накладках. Ну, дивіться, як ці два красення створені один для одного. Або, наприклад, для цього гаманця. Так. Ну, класно все виглядає. Такий джентльменський у нас набір. Можна навіть підібрати, умовно кажучи, такий вікс, так, в таких у нас чудових накладках дерев'яних. Теж круто виглядає. Е, також можна підібрати ось під таку ключницю, до якої я повертаюся взимку, з такою таблеткою. Навіть ось до такого малюка теж все красиво пасує. М, До такого чохла з ножем Alox Bantam. Так. Це ж класний джентльменський набір на літо. І є така ідея у нас виникла м, робити огляди на сетів, тобто E D C, E D C сетів, E D C лутів, так, як ми так називаємо, від наших учасників нашого чату E D C Victorinox Ukraine. Хто що носить, чому саме і чому саме прийшов до такого носіння. Ну, якось так. Але тим не менше, усі Статусні прикольні речі дуже-дуже сильно пасують до цього ліхтаря. Хоча до цього у мене був Olight ай три T. Але я йому знайшов застосування. Цей ліхтар в мене завжди з моїм улюбленим Victorinox Cybertool тридцять дев'ять, огляд на якого був в такому чудовому чехлі. І ось таким от чином воно класно все виглядає. Просто супер. Ну, а що стосовно цього ліхтаря, мої найкращі враження від нього. Дійсно класний ліхтар. Ручний, дуже зручний. Ліхтар на літо. В принципі, і цього може вистачити на ключника, так? Але це ж все ж таки річ статусна, так би мовити. Тому раджу усім, якщо є можливість, треба придбати. Ціна десь плюс-мінус п'ятдесят баксів. сорок дев'ять дев'яносто або сорок дев'ять п'ятдесят, щось не пам'ятаю. Але, в принципі, якщо ви можете забити в Google Pineapple Mini Cooper і зможете завжди його придбати. Ну і на AliExpress, наскільки я бачив, вони також є саме такі ліхтарі. Так що, пані та панове, все, що хотів сказати, такий огляд. Тестів не буде, але повірте мені на слово, ліхтар світить яскраво, красиво. Ну і така, знаєте, в нього є розоватість. Ну і головне, що тут є Moonlight і є вибір. Отже, друзі, ще раз нагадую, до нашої спільноти можна долучитися таким чином, написати мені листа, сказати, що у вас є бажання долучитися до нашої спільноти. Нас E D C Victorinox Ukraine. Просто так нас не знайти, просто треба написати мені листа. Електронна пошта в описі під відео. Пишіть листи, долучайтеся, буде цікаво, це я вам гарантую. Ну а вам бажаю користуватися ось такими речами, ну, і збирати, так би мовити, під ваш стиль, під ваш світогляд певні E D C речі. Все, всім па-па, слава Україні! Незабаром нові відоси, і буде цікаво і прикольно. Всім па-па!